Вітаю на курсі англійської мови. Сьогодні 10-й урок і будемо говорити про дні, місяці та дати. Сьогодні англійською буде today, вчора yesterday і завтра tomorrow. Позавчора the day before yesterday. Before означає до. І післязавтра the day after tomorrow. After означає після. Розглянемо невеличкий прогноз погоди, щоб побачити, як дієслово to be вживається з датами. Yesterday was July 18th. Вчора було 18 липня. Вчора, тому ми вживаємо be у другій формі. Is змінилось на was. It was cloudy and rainy in Kyiv. Було хмарно і йшов дощ в Києві. The temperature was 30 degrees. Температура була 30 градусів. Today is July 19th. Сьогодні 19 липня. It is warm and partly sunny. Тепло і частково сонячно. The temperature is around 26 degrees. Температура приблизно 26 градусів. Tomorrow will be July 20th. Завтра буде 20 липня. Так як ми говоримо про завтра, то я написала will be, але коли ми говоримо про дату, то скоріше треба вживати is, а от про погоду краще сказати will be. Отже, у майбутньому is стає will be. It will be sunny again. Буде знову сонячно. It will be 29 degrees in many cities. У багатьох містах буде 29 градусів. І так, ви вже знаєте, що дієслово to be, яке означає бути, в теперішньому часі змінюється на am, is, are, в минулому на was і were в множині, а майбутня форма одна для всіх – will be. Let's read the dialogue. Прочитаємо діалог. Hi, Anna. What day is it today? Привіт, Анна. Який сьогодні день? It's Friday. Сьогодні п'ятниця. What's the date? А яка дата? It's February 5th, 2025. Сьогодні 5 лютого 2025 рік. All right. Our meeting is on Monday. Отак, наша зустріч або конференція в понеділок. So it's in 3 days. Тож це через 3 дні. What day was yesterday? Який день був вчора? It was Thursday. Це був четвер. And tomorrow is Saturday. А завтра субота. Great. Чудово. Були такі цікаві питання. Який сьогодні день? What day is it today? А який день був вчора? What day was yesterday? Далі ми побачили, як записується дата. Трохи згодом ми про неї поговоримо. Отже, понеділок – Monday, вівторок – Tuesday, середа – Wednesday, четвер – Thursday, п'ятниця – Friday, субота – Saturday і неділя – Sunday. Повторюйте за мною. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Додамо трохи інтерактиву в наш урок. Today is Saturday. Сьогодні субота. What day is tomorrow? Який день завтра? Tomorrow is Sunday. Sunday. Today is Friday. Сьогодні п'ятниця. What day was yesterday? Який день був вчора? Yesterday was Thursday. Thursday. Today is Tuesday. Сьогодні вівторок. So, what day was yesterday? Який день був вчора? Yesterday was Monday. And what day is tomorrow? А який день завтра? Tomorrow is Wednesday. Wednesday. За посиланням під цим відео ви знайдете всю корисну лексику, тож завантажуйте і повторюйте дні тижня, а ми переходимо до місяців. Перший місяць року в нас січень. Англійською January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. І що важливо знати, коли ви вивчаєте дні тижня та місяці англійської мови? Це те, що є різні прийменники часу. Наприклад, з днями ми вживаємо on. On Monday, on Tuesday, on Wednesday. І з датами теж. З місяцями, з роками, з порами року ми вживаємо in. In March, in 1996, in summer. At з точним часом або святами, наприклад, at 5 o'clock або at Christmas. By вживаємо, коли кажемо до якогось дня, не пізніше ніж. By Friday, by 2025. Правопис порядкових числівників ви також знайдете за посиланням під цим відео. А ми тепер можемо говорити про дати. Є два варіанти написання дат – це американський та британський. Подивимось, яка ж між ними різниця. В американській англійській на першому місці стоятиме місяць February 5th, 2010 або 2010. Написання років ви теж знайдете за посиланням під цим відео. July 4th, 1776.
October 31st, 2025. Спочатку місяць, потім день і рік. Якщо на першому місці стоїть місяць, то після числа ми ставимо кому. На відміну від американської англійської, в британській на першому місці стоятиме число The 5th of February. Отже, в нас з'являється означений артикль the і прийменник of. Те ж саме 4 липня. The 4th of July і далі рік 1776. І 31 жовтня The 31st of October 2025 або 2025. Цей урок видався коротким, але насправді тут дуже багато інформації, яку потрібно вивчити, тож завантажуйте конспект, повторюйте поданий матеріал. За посиланням під цим відео ви також знайдете домашнє завдання з відповідями. Чекаю вас на наступному уроці, на якому ми будемо говорити про плани на близьке майбутнє. Тож лишайтеся зі мною, попереду ще багато цікавого.